Ще про цінності. Про цінності. Чому в майбутньому, і це майбутнє недалеке, воно дуже-дуже близьке, буде цінуватися більше чиста енергія людини, яку вона транслює, якою вона володіє, чисте її сяйво внутрішнє, яким вона ділиться з іншими. І оце сяйво, в якому проявлена людина, навіть не особистість, людина просто, як аватарчик, наприклад, так, в реальності. І чим чистіша оця енергія, тим краще. І тим вона дорогоцінніша. Я б навіть назвала безцінна. І насправді в майбутньому, і дуже найближчому майбутньому, буде цінуватися оця чистота і частотність, висока вібраційність енергетична людини. Розумієте? І будуть цінуватися не гроші, не матеріальність, а саме чистота сяйва цієї енергії. І я не знаю, чи будуть вимірювати дослідницьки, науково оцю чистоту або високу вібраційність. Можливо, так, тому що технології, штучний інтелект, він досягає зараз таких хороших висот. І, можливо, і будуть вимірювати, і насправді будуть цінуватися дуже ці люди. І поважати цих людей буде усе суспільство, і бажати познайомитися, просто побути поряд, побути в просторі, де оці люди високочастотні живуть, де вони є. І вони будуть просто найпопулярнішими на планеті Земля, тому що ці люди, саме ці люди, вони зцілюють, вони транслюють істинні знання, чисті знання, і вони є осередками, першоджерельними божественної енергії. Майте це на увазі і просто спостерігайте за усіма процесами навколо. Не пропустіть цих людей, якщо ви вже знайомі з ними. А їх цінності є дуже високоморальними, і вони не можуть перебувати дуже довго з людьми, які є низьковібраційними, тому що це їх занижує їх чистоту. Ну, це їх не те, що травмує, а руйнує їхню справжню природу енергії, форму енергії. Їм потрібно підтримувати цю високочастотність І не намагайтеся нав'язуватися до таких людей. Їх потрібно дуже цінувати, поважати і оберігати, я навіть так сказала, тому що вони є ніби такими стовпами світоносними, божественними для підтримки енергожиттєдіяльності усієї планети. Всієї планети Земля, і не тільки планети, повірте, там більших цивілізацій, тому що це зіркові душі, і вони несуть чисті знання. Прислухайтеся до них. Не намагайтеся їх загасити, тому що за це буде відплата від тих сил та енергій, які захищають цих душ зіркових. І намагайтеся бути дуже етичними, моральними з цими людьми, тому що ви дуже багато всьому вчитеся в цих душ, і вони вам можуть подарувати як високі усвідомлення, осягнення цієї реальності. І вони є подарунком для цієї планети Земля, насправді. Тому бережіть їх, любіть їх і виокремлюйте їх. Ну, просто бачте їх, бачте їх.